Шестиквартирний будинок згорів у селі Скоморошки Оратівського району. Про це повідомили в прес-службі МНС. Ніхто з мешканців будинку не постраждав, а от сама будівля вигоріла вщент. За попередніми даними рятувальників, причиною загоряння стало порушення правил користування пічним опаленням. Будинку, в якому сталася пожежа, більше 100 років. Стіни та перекриття у ньому були дерев'яні, тож вогонь розповсюдився дуже швидко.
Біля 2 годин ночі прибігла сусідка, розбудила, сказала, що в неї горить будинок. Даний будинок п'ятиквартирний, проживало 4 сім'ї. І престарілих троє людей одинокі проживали. Ну що, головною задачею було, каже, нас як сусідів, хто зміг, прийшов. Головна задача була в тому, щоб спасти людей і винести ті вибухонебезпечні предмети, які могли призвести ще до більш тяжких наслідків.